Там в них же ж не літній час, вони вже ввели його. Там питання Великодня. Наступне святкування було з перемогою.
Великодень.
А стосовно перспектив, які там, ну воно ж не змінилось. Так, як і говорили, що після Великодня повернуться до цього питання, так і залишилось. Тобто, ну, формально на наступному тижні, а реально два сценарії. Один, якщо це закінчиться все-таки тим пакетом, який є, то це займе, ну, мабуть, тиждень. А якщо перероблять, як зараз більш ймовірно, на інші параметри, то це ще кілька тижнів. Так що ця мильна опера продовжується. Натомість зараз Ізраїль отримав 25 винищувачів F-35 і дуже багато потрібних, на 2,5 мільярда потрібних бомб і всього іншого. Чому я це кажу? Тому що наша допомога в пакеті з Ізраїлем і Тайванем. І якщо Білий дім знаходить можливості на 2,5 мільярди зараз для Ізраїля, то, звісно, це послаблює якби додаткові якісь аргументи. Хоча, з іншого боку, є група конгресменів, які якраз, як це не дивно буде звучати, таких лівих, які якраз не хотіли підтримувати допомогу Ізраїлю. Тому важко сказати, як це буде в результаті, але те, що ми навряд чи отримаємо це найближчими днями, це вже точно. Головна перешкода зовсім інша, вона розпочалась в жовтні минулого року. І, відверто кажучи, не можу зрозуміти, з чим вона пов'язана, які ролі хто відігравав. Це пауза піврічна, яка дала можливість ворогу Росії атакувати зараз максимально в умовах відсутності цих озброєнь, які ми дуже потребуємо. І, в принципі, я би не виділяв, насправді, як це робили завжди Джонсон. Я теж це робив і допомагав навіть організовувати з ним зустрічі для того, щоб його переконали. Але зараз це вже не питання Джонсона, республіканців, Білого дому, це позиція США. І нас їх внутрішні питання, ну, мають менше хвилювати. Нас хвилює послідовність позиції, яка заявлена президентом США Джозефом Байденом про необхідність максимальної допомоги Україні. І я виходжу з цього. Тобто, якщо та чи інша країна, навіть така як США, не може виконати свої обіцянки, то це, на жаль, і наші, звісно, проблеми, але викликані вони внутрішньою ситуацією в самих Штатах. Я думаю, що ця пауза настільки вже затягнулася, що послаблює позиції як США в світі, так і безпосередньо адміністрації діючої. Я думаю, що зараз навряд чи це відповідає, тому що, в принципі, ніхто не хоче з кандидатів мати слабку позицію Сполучених Штатів. Якщо раніше дійсно Дональд Трамп, можливо, використовував це проти Джозефа Байдена, то зараз ситуація виглядає дещо інакше, і він також свою риторику змінив, він уже допускає цю допомогу в разі оформлення її в вигляді кредиту чи позики. Тобто повернення до ідеї ленд-лізу, яке запропонували в свій час республіканці, з збільшенням контролю над надходженням цих озброєнь, і які не підтримав реально Білий дім, заявляючи публічно максимальну підтримку. Навіть Джозеф Байден особисто 9 травня минулого року 22-го, вибач, 22-го року виходив і говорив, що от ленд-ліз, і це дуже така потужна сила. В результаті самі ж демократи від нього відмовились. Тому, коли мене питають, республіканці стримують, я би, знаєте, знаючи глибшу ситуацію, я би сказав, тут дуже все накопичилось з різних сторін. А тепер ми маємо все-таки можливість, все-таки вона відкривається, тому що бюджет уже прийнятий Сполучених Штатів, що стримувало дійсно. Можна було просто в загальному бюджеті Сполучених Штатів виділяти Україні допомогу, і все. І не пропонувати те, як вони пішли цим помилковим шляхом. Можна було не відмовлятися від ленд-лізу, який міг би стати певним аргументом на цих перемовинах. Але всі робили по-іншому. І в результаті оці завищені очікування від діючої адміністрації і така ультимативна позиція призвела до ультимативної позиції іншої сторони. А тепер маємо питання вже України в виборчих перегонах. І тут відкриваються як можливості, так і зростають ризики. От така ситуація на сьогодні. Тривоги набагато менше, ніж в Європі, з очевидних причин. Дальнє розташування Сполучених Штатів і ця позиція, що вони можуть втрачати в інших важливих своїх національних інтересах, вона не просто так доходить до звичайного громадян. Ну, дякуючи послу Тайваня, він нещодавно заявив, що в разі, якщо зараз не буде зброї Україні, то тоді Китай зміцнюється. І от це питання Китай зміцнюється, воно якось більше приходить до американців, тому що американці прекрасно пам'ятають, звідки прийшла загроза Другої світової. Вона їм прийшла не зі Сходу, точніше, не зі Сходу, а з західного узбережжя, тобто фактично з території ближче з того боку Китаю, і тому їх лінія, ця от перша лінія, ну не оборони вона, але вони її розглядають як свою стратегічну лінію. Це якраз лінія по Алеутські острови, далі вниз до Тайваня, далі вниз до Японії, Малайзія. Оця от лінія близька до Китаю. До речі, Корея і ну, В'єтнам не входили в цю зону і не входять. Тому для них зрозуміліше такі загрози, які історично більше були відзначені. Але з іншого боку, дуже багато грає роль ЗМІ. І ЗМІ американські, ну, дійсно на нашому боці, тобто вони постійно піднімають цю проблему. Ну, навіть ті, що ну, такі праворадикальні, вони чи консервативні, вони також привертають увагу. Так що, в принципі, громадяни США підтримують, ЗМІ обговорюють, не так, можливо, так активно це зараз на фоні Близького Сходу, але тим не менше це є. Тому звернення президента Зеленського якби більше так уже до громадян, правильне звернення, абсолютно. Я підтримую, ви бачите, я кажу приблизно тими ж словами, але воно вже не справляє такого враження, як це було в 22-му році, від президента України. Тоді дійсно було прямий такий, можна було сказати, вплив на громадян американських, що діючій адміністрації навіть не дуже подобалось. Так що це треба робити. Треба виходити прямо на американців зараз, тому що вибори, і кожні політики думають насправді тут про вибори. І якщо буде тиск громадян, листи, звернення до конгресу, до конгресменів, до своїх, це дуже важливий зараз інструментарій. Взагалі ніхто вам не спрогнозує, куди це виліться. Зараз по виборщиках вони отримали, вже фактично гарантували своє висування від, відповідно, Дональд Трамп республіканців і Джозеф Байден демократів. Але на з'їздах буде офіційно це зроблено. До речі, скажу вам одну річ важливу. Якраз саміт НАТО буде за кілька днів до RNC, тобто це республіканський національний з'їзд. І Джозеф Байден міг би продемонструвати рішучість і впевненість, якби він наважився на запрошення України, політичне запрошення до НАТО, не членство, а хоча б запрошення. І це також питання, яке треба піднімати. Нещодавно на Київському безпековому форумі про це говорили з керівником військового комітету НАТО. Тут позиція, і, до речі, офіційно заявлена Україною, що позиція США ключова. Саме США стримують зараз це рішення. Тому нам потрібна не тільки зброя зараз, за що ми вдячні, те, що американці надають, навіть не маючи пакета. Вони все-таки 300 мільйонів надали і продовжують допомагати. Але я також розумію заяву президента Зеленського, коли дійсно ми говоримо, що зброя має надходити вчасно, тому що якщо вона не прийшла, коли потрібно, то потім ці потреби збільшуються в рази для того, щоб зупинити ворога. Тому я дуже сподіваюся, що в найближчі тижні, місяці якесь буде сконцентроване постачання і допомога Україні. Поки що якісь заклики там в пресі «не стріляйте по Росії», воно точно не сприяє в наближенні миру. І ми це відчуваємо, але скажу, що, знаєте, ну це хвиля не перша. Можливо, в них якісь є думки свої там всередині, якісь утаємничені, що вони хочуть так зробити, щоб основні можливості України з'явилися якраз на період, коли будуть голосування вже, можливо. І тоді я на це сподіваюся. Це не інформація, ні, це просто, ну, так логічно, що тепер діюча адміністрація могла би сконцентрувати це якраз на цей період. Ну і ще раз, Дональд Трамп, не треба його сприймати як людину, яка там єдина блокує всю допомогу, це не так. Але тим не менше, дійсно, його позиція, особливо стосовно спікера Джонсона, вона дуже серйозно впливає на ситуацію. Тому, ще раз наголошую, час звертатися до американського народу.